Всем привет, ребят. Это я. На мій аккаунт прийде шістдесят шість робоксів. А на Іван аккаунт прийде тридцять робоксів. Да. Я їй поміг на Roblox собирати. Тому да. шістдесят шість робоксів це везіння. І да, я вам хотів сказати, хто мене до сих пор дивиться, прям спасибо. Просто спасибо. Правда кажу, спасибо. Ми зараз три на балансі, ну нічого страшного, у мене буде потім шість. У мене буде шістдесят дев'ять на балансі. сімдесят робоксів буде. Тому да. Хто хоче, то пишіть хештег раздача в коментах. Ну або раздачу. І я зроблю раздачу на шістнадцять робоксів. Да, на шістнадцять робоксів я зроблю, зро- зроблю на, ну, на п'ятнадцять раздачу. І вам прийде десять робоксів примерно. Тому да, дев'ять робоксів чи десять це нормально. Там можна скін для кля зробити. Може і лучше трошки. Тому да, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях хештег раздача. А с вами я прощаюсь. Это мой канал и ник в Роблоксе. Пишите, добавляйте друзья. А всем пока!